Найкращий альбом року — це Бейонсе Cowboy Carter. Давай трохи. Це просто заслуговано.
Ну, заслуговано, заслуговано.
Але я б хотіла сказати, що трохи заслуговано зірочкою, тому що, ну, це просто, знаєш, як наче для галочки альбом року, для Бейонсе. Тому що, ну, вона заслуговувала за Lemonade і за Renaissance. Тому для мене Cowboy Carter — це просто за те, що вона не отримала тоді.
Даність.
У номінантах також був Андре 3000 з його флейтовим альбомом, слава Богу. <laughs> Сабріна Карпентер, Чарлі XCX, ну тут, ну, не варто було сподіватись.
<laughs>
Джейкоб Колієр був, Білі Айліш, Чапел Роун і Тейлор Свіфт. Переходимо до кантрі жанру. Кантрі, найкраще дуо, перформанс Бейонсе із Майлі Сайрус, Two Most Wanted. Ну, богині з богині заслуговано. Тут у нас ще були інші кантрі номінації, але, ну, хто слухає кантрі?
Да.
Це правильно.
Да.
Найкращий кантрі альбом Бейонсе з Cowboy Carter. І перший у Бейонсе зараз є альбоми року в усіх жанрах, типу поп, R&B, реп, кантрі, dance, electronic, все це є.
Угу. Прикольно.
Бейонсе, ну, я не очікувала альбом року, тому що це було б занадто передбачувано з минулого року, коли Jay-Z сказав той його монолог на сцені, коли він такий: "Гремі не заслуговує на Бейонсе, Бейонсе найкращу музику робить, ви не даєте їй альбом року." І всі прям очікували, що Гремі, типу, виправиться у кавичках.
Ну, блін, альбом це все одно класний. І тут ти або він дійсно класний, але ти не даєш йому нагороду, щоб не здатися упередженим. <laughs> Або ти даєш нагороду, але все одно тоді люди думають, що це не заслуговано.
<laughs>
І тут що так, що так. Бейонсі залишається з нагородою, <laughs> але люди залишаються невдоволені.
Але вона прям була. Ну, давай тоді переходимо до цікавих моментів на церемонії.
Угу.
Бейонсе була мега здивована, особливо коли вона перемогла у номінації за кантрі-альбом.
Угу.
Я тут додала фотографію наш документ. На YouTube ми додаємо фотографії на відео, тому можете переходити дивитись. Ну, бачиш, ну, вона прям як Елізабет Дебікі з коли вона виграла Золотий глобус чи Еммі, мені здається.
Да. <laughs> Корони. Угу. Угу.
Ну, вона просто була в шоці, в неї заплутався язик, вона не могла, вона така: Я взагалі в це не вірю", і все таке.
Да.
Тому, ну, вона була в шоці. І коли вона отримала альбом року, було видно, що вона її прям трохи трясе, і донька Блю Айві така, типу: "Піднімайся. <laughs> Типу, чо ти сидиш, піднімайся".
Мгм.
А Бейонсе в шоці була. Тобі сподобався її лук?
Він такий дуже кантрі look. Ну, він, типу, дуже прикольно стилізований по стилю для неї.
Такий fashion кантрі.
Да, fashion country.
А фотографії, коли Бейонсе отримала за кантрі альбом, її вручала наша